Так просто бути щасливим, коли тобі є що сказать, Цінувачем непримхливим біля вогню стоять, дивитись на полум'я, мріяти, насичуватись теплом, а потім сміливо діяти, не поступово, ривком, зібрати енергію в кулю та стиснути міцно в кулак, щоб будь-яку життєву бурю пройти, пролетіти легко так, щоб сивим потім сидіти на ґанку будинку свого та думці одній радіти, що не загубив себе самого.